Tell 'em I'm staying right here. Uh, tell 'em I'm switching my gear, yeah. Tell 'em I'm just getting started. Uh, tell 'em this year's my year, ayy. Tell 'em I'm staying right here. Uh, tell 'em I'm switching my gear.
Ми вже приїхали до Насті в квартиру і знаєте що? Почалась друга тривога за цей ранок. І це не дуже класно, тому що мені на третю годину потрібно поїхати до офтальмолога, а під час повітряної тривоги вони не працюють. Сподіваюсь, що закінчиться тривога і все буде добре. А потім приїду додому, ну, сюди на квартиру до Насті, буду збиратись і їхати на концерт. На концерт до Жадана і собак. Це, цю подію я чекала довго. Зараз буду їсти бігом і буду збиратися. Скоро здійсниться моя одна маленька мрія. Я вже зібралася і їду на концерт. І, якщо чесно, я дуже хвилююсь, бо я йду сама, трошки незвично, і це просто була моя мрія, і я на нього потраплю на цей концерт. На нього. Я ще тільки що поверталась назад, щоб мені мама винесла ручку, бо я забула ручку. Я хочу підпис просто. Дуже хочу. Хвилююсь. Я вже прийшла і я вже в залі. Мене трясе. Я щаслива. Це просто неймовірно.
Добрий вечір, Хмельницький! Господи. Давайте ще раз. Добрий Вечір, Хмельницький! Можете сидіти, це нормально, я ж не вчителька, все добре. Все, поки, поки сидіть, поки сидіть, все добре, радий вас всіх бачити. Вже в Хмельницький як додому їжджу. Це вже третій концерт. А загалом це вже наш дев'яностий благодійний концерт, і дуже приємно, що він відбувається саме у вас в місті. Дякую. Привіт, балкон! Привіт, балкон! Привіт! Як завжди, мені важко на вас дивитися, але я вас бачу, бо в мене грижа в шиї, але я, я отак останній раз на вас подивлюсь і буду радий вас бачити ще. А що це так? Вау, це прям щось таке клас. Як на ринку всі, да? Прям так стільки людей. Клас. Ну поїхали. Слава Україні! Слава нації! Україна! Ну і вперше в філармонії прозвучить ненормативна лексика. Що по русні? Всі разом, що по русні? Воістину пізда, і давайте поаплодуємо це Збройним силам України. Національній гвардії, територіальній обороні, добровольцям, волонтерам, медикам і всім, хто наближає нашу перемогу. Давайте всі разом. Зе Се У! Дуже дякуємо хлопцям і дівчатам, які вбивають цю погань. Я знаю, що ви по-любому є в залі військові. Дякую вам особисто за те, що ви вбиваєте цих ублюдків. Дякую вам. Дякую, що даєте можливість, щоб ми от це все робили, щоб ми жили своє спокійне життя. І дякую всім вам, що ви прийшли, бо ми допомагаємо військовим, бо наші концерти благодійні. Тому або на війні, або допомагаємо військовим, по-інакшому варіантів не буде. Да. Дякую вам всім, дякую, що прийшли. І... Блін, скільки багато людей, блін, да? Скільки багато людей, я ж так давно в Хмельницькому стільки людей не бачу, що прям хочеться заспівати, хочеться разом з вами заспівати приспів гурту Мотороли Фіново Тамін. Давай. Хочеш, я твой восьмим кольором, білим, якщо ти. Дякуємо вам за прекрасний гурт Моторола. Вбивця росіян зі Швеції, напрямок Горіхова, по-моєму, Орехова, да. Нам прислали військові, попросили, що у них проблеми зі збором. Щас таке Олег думає, бля, я взяв годинник і книжку, я ж міг би просто, просто ходити по Хмельницькому ось так, просто. Ти просто йдеш, і ти, ніхто тобі нічого не скаже. Просто тут написано Жадан автограф є, да? І дивіться, це не просто лот. По-перше, це вбивство росіян, да? По-друге, це тут автограф Жадана є. По-третє, вас чекає незабутня поїздка на таксі. Ви просто от уявляєте, ви сідаєте в таксі і ніяких питань не буде ні у кого.
Є! Всім привіт! Жадан собаки! Давай, прокидайтеся! Ви з нами! Привіт, лузер, привіт, невдах. Історія втомилася від вашої відваги. Ваші душі виявились зайвими. Привіт, невдах, привіт, аутсайдери. Вчіться з нами вивертати хутро. Будемо сьогодні виливати переляки. Ваша історія, історія хвороби. Ваші поети, спекулянти та маньяки. Ваш сатана, нещасна людина. Церква на вас розбиває капітал. Найкраще, що ви вигадали, це гільйотина. Бога вашого взяли і розіп'яли. І у чоловічих руках кириличні літери на збитих кулаках. Історії любові, історії війни. Діти щороку підростають восени. Ми всі тут залишаємося в будні вихідні. Ікони у квартирі, як портрети рідні. Все, що необхідно для щоденного життя. Ну! А хто ми з тобою? Ми з тобою хрещені! Де ми хрещені? Це наші небеса, наші аномалії, у Господа немає радару аномалії. Хто ми з тобою? Ми з тобою хрещені! Де ми хрещені? Це наші небеса, наші аномалії, у Господа немає радару аномалії. Хто ми з тобою? Ми з тобою хрещені!
Де ми хрещені? Це наші небеса, наші аномалії. Господа немає для нас автокефалії. Хто ми з тобою? Де ми хрещені? Це наші небеса, наші аномалії. Господа немає для нас автокефалії. Хто ми з тобою? Де ми хрещені? Це наші небеса, наші аномалії. Господа немає для нас автокефалії. Хто ми з тобою? Це наші небеса, наші аномалії. Господа немає для нас автокефалії. Чіпкими руками уміло вас поймає. Ви найкраще, що є у цьому світі. Просто крім вас тут нічого нема. Це залишається на чорній кіноплівці. Квіти, дерева, птахи і комахи чекають на себе наполохані вівці. Життя прекрасне, привіт, невдахи, привіт, лузер, привіт, невдахи. Історія втомилася від вашої відваги. Ваші душі виявилися зайвими. Привіт, невдахи, привіт, аутсайдер, привіт, лузер, привіт, невдахи. Історія втомилася від вашої відваги. Ваші душі. Грає Жадан Собаки з Харкова. І у нашій сьогоднішній концертній програмі будуть брати участь на гітарі Жека Турчинов. Наші клавіші маестро Сергій Кулаєнко. Наша духова секція, старший прапорщик запасу тромбоніст Саня Маринчук. Наша труба Артем Дмитриченко. Наша ритм-секція на бас-гітарі для нас сьогодні грає Андрюха Пивоваров. Спонсор сьогоднішнього виступу Андрюхи фірма Adidas. Ненав'язлива реклама. І на барабанах для нас сьогодні грає Віталій Бришевський. З нами сьогодні Вітал, який працює на стейджменом, який забезпечує звучання на сцені. Давайте подякуємо за це. З нами сьогодні Петя, який забезпечує блимання і михтіння, і горіння, і згасання оцих от ліхтарів. Петь, дякую тобі. Давай, давай! Музика потрібна мені як слухачу. Слухай музику навіть вночі. Вагони шоу-бізнесу котяться під нуль. Хороша пісня має бути про тюрму. Хороші пісні під кінець всі помруть. З хорошої пісні. Радіо діджеї про наш задрот, мене вбивають. Радіоботи лише вона.
Ми тут якось обирали всім народом президента, не снопа, не ліберала, не єврея, не агента, не баптиста, не масона, не невротика, не гея. Обирати президента, вся народна епопея. Поки знову обирали депутатів у парламент, щоб ходили на роботу і не клали на регламент, щоб не чорні, не з Донецька, не попи, не аутисти, щоб не підари, не баби, головне не комуністи. Обирали, обирали по усіх мажоритарках, нас у друзях радикали, прапори на аватарках воювали по мережі, а спільноти закипіли. Бо
Зіниці, твої вилиці, тінь на твоєму лиці, наприкінці не буде різниці, не матиме значення жодне звучення і мовчання нічне, не матиме значення, освячена кожна з твоїх речей. До побачення, ніжна моя, до побачення, немає різниці при цій віці, що відбивають твої зіниці, твої вилиці, тінь на болюче, а що, ніби стоїш над нічною рікою і не
Починається знайомство з прекрасним. Перше кохання виявляється контрастним. Перший конфлікт починається у школі. Наступна станція – великий алкоголь. Всі ми по міру, брати по крові. Ви готові? Завжди готові! Становимося ми недовірливо балачі. Так і починається війна гарячка. Що з тобою до роботи? Що нас усіх сюди привело?
Хочете ще трішки? Тоді а, ми сюди покличемо нашу нову бек-вокалістку, тому що в мене вже голос сідає. Марія Тереза Жадан. Давайте підтримаємо! Привітайся з усіма. Ну, вона дуже рада вас бачити. Ми зараз вам заспіваємо е, пісню, яка називається «Мальви». Дякую вам!
Вчителі у школі нас лякали ка пе зе, місто сонця, район ха те зе.
Ви вже натомилися і ми вже задовбались, ви вже заїбались, ми так само заїбались. Правді шоу-бізнес це така спокійна галузь. Всі йдуть на вихід, ми також собі йтимемо. Хай для вас сьогодні все завершиться інтимом. Хай над вами сутінки запалюються теплі. Ви дуже мила публіка, побачимося в пеклі!
Дякую, Хмельницький, як вам? Сяди, що ви там сидите? Давайте, залізайте. Ваші оплески, Влад і Христина, одинадцять тисяч, це найдорожчий лот сьогоднішнього вечора. Зніміть з мене. Давай, зараз. Це вам. Це самий, самий вялий стриптиз в житті. Це такий десь в Кіцмані. Стриптиз-бар в Кіцмані. Дякую, Хмельницький, дякую вам. Тримайте це вам, як скинете, покажіть, будь ласка. Ну що, Хмельницький, не смій, не смію вас затримувати, ми вже зібрали сьогодні сорок дев'ять тисяч, люблю це в трусах говорити. сорок дев'ять тисяч плюс одинадцять – це шістдесят тисяч, плюс диск дві тисячі гривень, шістдесят дві тисячі, плюс картина вісім тисяч гривень, шістдесят тисяч, сімдесят тисяч гривень. Хмельницький. Дуже добре, дуже добре. Дякую вам всім.